Уважаемые друзья, в этот прекрасный <laughs> осенний день, знаете, я хочу начать с того, о чем говорит наш лидер в обращении к вам, начать с того, что предстоит решать украинскому народу. Однако решить этот вопрос нам просто-напросто не дают. Вы будете свидетелями, что мы завтра опять собираемся на стадионе «Спартак» в городе Киеве. Мы – это представители украинского народа и есть представители со всех областей Украины. Я, я вам за это отвечаю. Идея проведения референдума и идея э, обратиться, э, спросить у народа, что он думает об этом, это не, не, не новость. В две тысячи шестом году народ Украины собрал четыре тысячи четыреста тридцать четыре миллиона четыреста тридцать одну тисячу підписів. Про те, щоб запитали з народу, він хоче в НАТО чи не хоче в НАТО. Він хоче працювати з Росією, Казахстаном, з Білорусією чи не хоче. Центральна виборча комісія, повірте, сто шістнадцять кримінальних справ порушили проти е, е, того, що це е, референдум не треба проводити. сто шістнадцять. Але ні одного до суду не довели. Зате наробили бульок в стакані води. Центральна виборча комісія погодилася з тим, що народ зібрав чесно ці підписи і передали президенту. Горе президенту Ющенко, який взяв, заховав під сукно і почав оспорювати право українського народу думати і право українського народу е, висловлювати свої думки згідно Конституції, що страною керуєш ти, що ти маєш право на управління державними справами. І більше того, стаття сімнадцята Конституції прямо передбачає, покладає на нас з вами обов'язок захищати суверенітет, економічну безпеку, і це є справою українського народу. Я цитую прямо, це є справою українського народу. Так якщо це наша справа, то скажіть, будь ласка, чому лише за останній місяць десятки тисяч людей піднялось? Ukrainskij vybor зібрав тільки наших ініціаторів по збору підписів шість тисяч осіб. Комуністи зібрали шість тисяч осіб, а всього зареєструвалось уже конкретно з даними паспортів і все. дев'ять тисяч вісімсот осіб. Кроме того, на стадіоні зібралось три тисячі осіб. Сплюндрували і це. Придумали якесь рішення суду. Я відповідаю вам, як суддя, тридцять років стажу. Це є незаконне, це є злочинне рішення. І ви будете свідком, ми дійдемо до Європи. Але Європа зараз уші заховала, які стирчать оттуда, і всі мовчать.
Народ хоче сказати слово, от в чому біда. От в чому біда. Народ мішає нашим державним е, чиновникам. От народ нам і мішає. То хіба це не ганьба? Та стільки ми будемо в стані бидла перебувати у нас на теренах України. Вся Європа вже сміється. А народ то нас плаче. Це ми визвали слово «депресивна зона» в Європі. Воно гуляє по Європі. Це ми вже визвали е, таке соціальні сироти. Україна повинна знати, що таке соціальні сироти. Це ті діти тих людей, які змушені поїхали, поїхати шукати ту копійку за бугром. А діти залишились тут. І не на рік, не на два. Школи позакінчували, а матері в Італії горшки чистять за пенсіонерами і все інше. Стара Європа дрябла, вона потребує ін'єкцій. І вони ін'єкції доходять, починаючи з тих втіх. Секс-індустрію, я вам доповідаю. Україна подала туди п'ятсот шістдесят тисяч наших дочок, наших сестер. п'ятсот шістдесят тисяч – це цифра, подумайте. Це ті, що не стали ще матерями. Чи стануть вони взагалі, чи ні. От про що йдеться. От про що йдеться. Коли Ukrainskij Vybor каже, що давайте ми подивимося на цю асоціацію, що ми будемо підписувати в Вільнюсі, то, будь ласка, давайте ми почнемо з того, з правового положення, про що я скажу нижче, соціального, з гуманітарного і з національних інтересів. Чому мовчать? Чому українці не знають, що Литва, яка стала членом Є С, на сьогоднішній день виїхало сорок відсотків населення? сорок. То який же тут національний інтерес? Тут є люди постарші, які знають, що у нас було п'ятдесят два мільйони, п'ятдесят два мільйони триста тисяч, а зараз сорок шість. То хто в цьому винен? Хто за це понесе відповідальність? І, на жаль, на жаль, ніхто не хоче це чути, тому що корпоративні інтереси олігархів і інших структур, які заінтересовані на бізнес-інтересах, становляться на перший план порівняно з національними інтересами. Нам кажуть, що іти в Європу, дивіться, машини там кращі, все блищить, ліфчики вообще класичні трусики, вопросов нет, і ми це не заперечуємо. Але е, люди ж повинні розуміти, що є розуміння геополітичної кооперації. І нехай подивляться на ту лейбу у Європі, що там написано. А там написано «Made in China». Я ж вам не відкриваю Америку, так це чи не так.
Так про що ми ведемо мову? Научимося. Якщо це треба було Порошенку продвинути свої, свої конфети, щоб передавити конфети Світоч львівські, чи які там ще, то для цього не треба було плюндрувати інтереси народу, і тим більше, я про себе, так сказати, я то знав, але коли він публічно заявив, що він цю умови цієї асоціації, умови цієї угоди, він не те, що читав, він її написав. То я хотів би його запитати як бізнесмена. Почитай статтю двадцять дев'яту угоди цієї, цієї угоди, стаття двадцять дев'ята. А там написано, що страни, сторони асоціації працюють в держмиті, визначення держмита на паритетній основі. А пункт другий цієї статті визначає, що Украина відмовляється від стягнення мита за ввоз продукції повторного вжитку. Це ж настільки надо, можна опустити державу, щоб записати це в угоді. І вони парафували. Вони парафували це. Що це значить парафували? Автентичності піддали, що вона правильна, що вона відповідає Конституції, ця угода, що її треба заключати. І президент каже, да, правильно, хоча президент на сьогоднішній день, він відповідає за міжнародні договори. І з цього приводу Конституційний суд прийняв чотири рішення, що він навіть не має права нікому передавати заключення таких міжнародних договорів, сам повинен перевіряти. Так оце і треба запита- запитати цього Порошенка, то як же це так? Що весь секонд-хенд нам звезуть, і це можна вести про те, що це паритетні услови, умови. І чомусь про це всі помовчать. Ukrainskij Vybor і його лідер Медведчук однозначно стоїть на платформі, що інтереси Європі, інтересно. На Сході теж інтересно, інтересно. Давайте запитаємо людей. Давайте, нехай люди скажуть, що вони хочуть, куди вони хочуть йти. Ну як можна об'яснити людям, е, чи донести людям? Звичайно, оце наша робота, українського вибору, виходячи з нашого маніфеста, що триста років під поляками, триста п'ять років під татарами, під турками, триста років і османське іго там, триста років під імперією. І весь час ми це боролись за свою землю, і весь час ми боролись за свою етнічну досконалість, за свою націю. А зараз нам про що кажуть?
Під обвертками Рошена ніхто не бачить національні інтереси. Коли ведеться мова про те, що е, асоціація – це дві складові – політичний і економічний. Політичну, яку підписали, до речі, я вам скажу, дванадцятого березня дві тисячі дванадцятого року і до травня дві тисячі тринадцятого держали в таємниці. В червні прошлого року підписали е, про економічну співпрацю. Це, ну, друга частина цієї, цієї угоди. І теж рік про-, про-, протримали. І нам заявляють, і нам заявляють, українцям, вважаю їх за дебілів, що ви розумієте, на українську мову було переведено тільки через рік і два місяці після підписання, після написання цієї угоди і його парафування міністром іно-, іноземних справ Порошенком і його заступником. То раз, хіба це не знущання над нацією? Хіба це не знущання над нацією, Конституція якої провозглашає, що е, український народ має право на управління державними справами, а держава є генподрядчиком народу як замовника. То де ми з вами? Хіба народ не повинен знати, що в Конституції записано, стаття п'ятнадцята, що власником землі, її недр, воздуху, води, повітря є український народ. І написали український народ з великої букви. А в прошлому році тихенько під сукном зібрались і прийняли закон. Тут черкащани це знають закон, чули про його. І ще б на собі почувствують. Я сам черкащанин з лівого берега. І прийняли закон. Який закон прийняли? Про розмежування державної і комунальної власності на землю. А де ж народ? В Конституції записано, що власник народ, а тут уже розмежували. То, що в місті Черкасах, це комунальне, а то, що поля і все інше туди, і в сторону Канєва, і в сторону Чорнобая, і в сторону Золотоноші поля, то це вже державне. І сяде від державної, особи від державної, сяде, <clears throat> тут у нас великий був, по Канєву проходив, латифундіст, да? Сяде і буде розпоряджатися цією землею. І ніхто народ про це питати не буде. А, до речі, якраз законодавство Є С, законодавство Є С якраз і передбачає, навіть передбачено, що вирішувати будуть в Брюсселі питання сівозмін знаменитих. Тому що беруться під контролем, під контроль всі земельні ресурси. Я ж вам не відкриваю Америку, але скажу, що маючи одинадцять з половиною мільйонів гектарів чорнозему Безгосподарного на сьогоднішній день. Із них шість мільйонів паї получили люди. Паї получили. Але вони і не обробляють, туди не виходять, то що дев'яносто відсотків з їх вимерло. І ви це знаєте по указу дев'яносто четвертого року, як вона паювалася. І там уже передбачено. І коли ми запитуємо державні структури, кажемо, то чим керується Євросоюз? А там є два закони. Є договор про Євросоюз і є договор про функціонування Європейського Союзу. Окремий договор, про що навіть ніхто не знає. Я не впевнений, що в МІДі в нас знає. А там чітко, чітко передбачено, що всі страни-члени Європейського Союзу, а вважайте і тепер члени асоціації, куди ми, так сказати, нас тягнуть, повинні діяти в рамках норм, визначених законодавством і актами Європейського Союзу. І всі конституції, і всі закони України, які протирічать їхнім законам, діяти не будуть. То я хотів би записа-, запитати пана Порошенка, як же бути з тими триста сімдесятими стандартами, які на сьогоднішній день? Чи нехай він поїде, запитає робітників Дніпропетровського трубного заводу, який став півтора місяця назад. І ви будете свідками, чим, які там будуть обставини далі, але завод став. Нема кооперації, співпраці, як воно було протягом десятиріч. Хто ці інтереси враховує? І якраз і Ukrainskij Vybor, і каже, що асоціація, давайте ми провіримо, давайте ми проведемо <clears throat> експертизу, де є плюси, де є мінуси. Ми ж не заперечуємо то, що да, є якісь і плюси. Які? От там кажуть, буде відкритий безвізовий в'їзд. Я хочу вам доповісти, шановні земляки, для іностранців до нас <laughs> цей в'їзд відкритий вже двадцять років. Ми підняли руки, сказали, їдьте. І вони поїхали. А для нас ні. То скажіть, це паритет чи не паритет? Я вам скажу більше. Ви знаєте, президент Ющенко, да? Був такий, да? <clears throat> Так от період, як він був е, е, головою уряду нашого, у нас працювало шістнадцять радників Сполучених Штатів Америки. І я вам скажу більше, я вам скажу більше. Перший заступник Національного банку України був американець. Ну, ви можете собі представити, то там під рядном, під сундучком, де ми бабки вдома прячемо, ті, що десь заробили, да? А ми туди приводимо е, советника, кажемо, на от тобі деньги, і смотри, щоб ти знав, що ми покупаємо, що ми не покупаємо.
То хто так поступає? А тоді кажемо, а звідки вони знають, що нас прижимають, що в нас кризис? Якщо на е, весь світ кричать, що в нас вугілля залишилось тільки на чотири дні. Скажіть, поляки піднімуть ціни на вугілля, знаючи, що ми його купимо. Кров'ю будемо харкати, але ми його купимо. А оце нас чекає із Європи. Ведуть мову про те, подивіться, як хорошо живе Польща. <clears throat> Тоже хто старший, хто знає, як ця Польща у нас в чергах стояла і скупляла все. І та й Чехія, і Польща, і починає станки деревообробних, е, міні, і за, починаючи продукти пита, це, продукти харчування, все інше. Хіба цього не було? Було. А тоді пішли вже ми, наші кравчучки, я вам скажу, пам'ятник відкрили кравчучки в Києві, не знаєте? На набережі стоїть кравчучка, ніс такий, як у, у, у Кравчука, знаєте ви його ніс, да? Тільки в женському діянні, і ця кравчучка знаменита. Оце ця кравчучка нас чекає там. Чому? Ми з торбами будемо їхати, що робити, шукати роботу. І піде наш український народ у вже всьому велику міграцію. От про що йде мова. Питання, ви знаєте, що таке таможенний митний союз? Що там, що е, на схід? Це рух капіталу, це рух робочої сили, це рух послуг. Це три основні кита. Що Україна може на сьогоднішній день? Не треба мати голову гармошкою, щоб відповісти, що на Україну дивляться як на донора. Причому і з російського боку, а з Європи, із старої дряхлої Європи, так це сто процентів. Це їх надія. Ви ж подивіться, в американців негр працює на їх. Ви подивіться, у Франції, ви знаєте, мусульманські нації, що там вже війшли. В Германії турки вже більше мільйона працюють. У їх появилось поняття в Європі географічна національність. Що таке в Німеччині? Турок. Через п'ять років він вже не пишеться, що він турок, він пишеться, що він німець. Те ж саме буде і у нас. А тепер Польща куди дивиться? Скрізь уже є е, ці в Італії, в Іспанії, подивіться. І от ми кажемо, донор в Україні буде чи ні? Я вже вам сказав про секс-індустрію, а тепер скажу про остарбайтерів, які працюють там.
Я ж вам не відкриваю Америки, тут з Черкас десятки тисяч, тисячі Черкас. Я знаю не один десяток людей, які по вісім років працюють в Італії, в Іспанії, в Сполучених Штатах Америки. І це ж буде і далі. То про які національні інтереси йдеться, коли нас агітують і як налигач наділи, тягнуть, е, ви знаєте, куди до Пашу, да? То цього не повинно бути. Нехай народ провірить, і нехай народа запи-, народ нехай запитає, що вони нам гарантують. Подивіться, коли запитали всіх стратегів з точки зору економіки, так що, говорять, да, ми визнаємо, буде трудно. Запитую друге, друге запитання. А от Інститут стратегічних досліджень України каже, що за, е, угода з Митним Союзом Білорусь, Російська Федерація і Казахстан, і Казахстан, да, дасть можливість в рік одинадцять-дванадцять мільярдів. Про це ми чуємо. Та, це такі мільярди. І почалося. А тепер давайте ми будемо вести мову конкретно, якщо вже на економічному стезю ми стали. Сьогодні В В П, національний доход на душу на населення у нас, українця, тисяча двісті доларів. В Казахстані дванадцять. Нам кричали, що та, в СОТ, якщо от ми війшли в СОТ у дві тисячі восьмому році з Європою в СОТ, а тепер просимо триста сімдесят позицій, щоб нам поміняли, тому що нас держать як е, бананову державу. І на нас там так і дивляться. Тому Ukrainskij Vybor каже, давайте ж ми, якщо ведемо про паритет, то давайте перш за все ми вести мову з е, національних інтересів їх в комплексі. Коли ми сказали донор по трудовим резервам, то нема питань. Про що я вам кажу. А тепер донор, а земля? Всі знають. А до такого в Україні знають, що такого чорнозему, як у нас, нема. То ви ж подивіться, що робиться. І Європа, і Європа вже двічі виносила на Євросоюз, на е, загал Євросоюзу питання щодо ринку землі в Україні. І в Верховній Раді на сьогоднішній день сімдесят чотири законопроекти, які стосуються е, права власності на землю. В тому числі, теж ви ж люди мудрі, тут Черкащина особа, тут, е, тут когорта громадян, уже лісосмуги поставили питання в законодавчому порядку приватизувати лісосмуги і е, сільські польові дороги. Що за цим стоїть? Що за цим стоїть?
І ви ж, мабуть, чули про сланцевий газ. Це все зв'язок з Європою. У них під парами стоїть п'ятнадцять мільйонів гектарів землі орної. Африка баражирує кром України, щоб е, заключити з нами і, і в тому числі і, і Франції, і Німеччина, щоб заключити, а ми вам лівчики привезли і трусики, а ви нам дайте землю, ми над нею попрацюємо. І я вам скажу, будуть працювати, будуть вивозити і будуть казати, що от така якість продуктів. А зараз, як ми туди веземо, говорять, ні, ні, не така. От про що йде мова. І ніколи ті правила, які на сьогоднішній день у них діють, ніколи вони нас туди не запустять. Це ж зрозуміло. Нехай же тот великий економіст Порошенко, нехай він візьме і покаже нам конкретну норму. Він же її не покаже, її нема. Подивіться по плану цієї асоціації. Деякі питання ввести стандарти через рік. вісімдесят четверта стаття статті і вісімдесят п'ята. Через рік. Ну, хто введе стандарти через рік? Ви можете сказати, хто введе стандарти через рік, коли в нас мости будуються в Черкасах вже двадцять вісім років, в плані є міст другий, ви знаєте, мабуть, да? А так його нема. І вони нам розказують про це. От про що веде мова. І ми завжди за відкритість, і ми за те, що принцип паритету, що принцип захисту інтересів повинен бути. Вся біда в тому, що ніхто нічого не запитує. От зараз всі кричать про те, а ми прийняли закон про євро, євроінтеграцію. А ви народу запитали, що ви прийняли? Тепер чухають потилиці, починаючи з Кравчука. Дай йому Бог здоров'я, звичайно. От. <clears throat> Але хто здав Україну як ядерну державу? А ви що пам'ятаєте, коли сказали Хмельницька, Рівненська АЕС, та ви як закрите, так ми вам дамо гроші. Що нам дали? Дулю з маком, як кажуть на лівобережжі. А зараз і з маком не дадуть. І про це всі теж мовчать. А от розказують, як там хорошо жити, що який там суд великий і інше. Я хочу на суді закінчити. Я за всією відповідальністю зі всією вам заявляю. Можете посилатися як на перший источник. Німченко Василь Іванович я, професор права, суддя в відставці, що ці положення асоціації, асоціації є неконституційними. І поясняю. Ми в Конституційному суді вже розбирали норму, договор, Римський статут так називаємо. Щоб вам було зрозуміло, Римський статут передбачає створення Міжнародного кримінального суду.
Який би міг судити на всій території. На Україні Петров, Савченко, Шепітько, іди сюди, на Цугундер в камеру. Приїхали в Югославію, пам'ятаєте, так? Похватали, вивезли, почали судити, люди помирали, е, по, ну і все інше. І коли Конституційний суд розглядав цю справу, то ми з'ясували і встановили, що Римський статут передбачає поширення юрисдикції і екс-, і права екстрадиції громадян України, громадян України на свою територію і там їх судить. А в нас є Конституція, каже, що Україна своїх людей не видає, раз. І друге, у нас є стаття сто двадцять четверта Конституції, яка визначає, які в нас принципи судової влади. І є вичерпний перелік, які повноваження можуть мати місце, е, е, іноземні судові, е, учреждення. І тому, виходячи з того, ще в дві тисячі першому році Конституційний суд сказав, що прийняти цей Римський статут у нас і підписати угоду про міжнародний такий кримінальний суд неможливо. Це протирічить Конституції і інтересам народу. Якщо ви хочете, змініть Конституцію і спитайте народ. Якщо народ хоче, щоб в ярму його і Гуантанамо відвозили, то будь ласка. Але на сьогоднішній день беруть і записують в статті восьмій цієї угоди, що Україна зобов'язана підписати Римський статут і віддати, е, своїх людей на розтерзання вандалам, як співав великий поет, на жаль, якого вбили. От про що йде мова. І тому, е, знаєте, як кажуть, зустрінеш блондинку на, на вулиці, дивися в коріння. Це на українській мові кажу, да? Так і оце тут. Якщо підписувати цю угоду, то треба знати її зміст і розказати людям, а не брехати відкрито те, що роблять високопоставлені чиновники. І пробують набрати ці бали, щоб, е, як євроінтегранти сподобались, сподобатись нашому народу. Я хочу закінчити, що чиновники повинні знати, дійсно, з громадянським суспільством вони знаходяться в стані війни. І ви, ви знаєте, про що йде, коли люди у людей запитують. Вони дають судовій владі два відсотки, міліції два відсотки довіри, а чиновникам Те ж саме. А ми кажемо, що в нашому маніфесті записано, що так далі жити стидно, а якщо відверто, то навіть неможливо. Я хотів би, щоб ви зрозуміли, що ідея роботи нашого українського вибору, що ідея роботи і е, спрямування діяльності нашої громадської організації – це, безперечно, розбудова громадянського суспільства, рівних серед рівних, розбудова громадянського суспільства, де буде включена повишена передача е, свідомості українського народу. Вона в його є, але вона забита, він заляканий. І навіть страшно казати, але це вже в двадцять першому році. Подивіться, як проходили вибори, в тому числі і в нас на Черкащині. Подивіться, я ж вам не відкриваю Америку, хто приїхав і виграв вибори. Приїхав з другої області, хоча йде питання про територіальні громади, да, чи ні? От я хотів би е, від імені наших побратимів, від імені наших членів нашої організації побажати вам держати ім'я громадянина України і знати, що ми маємо право на управління державними справами, і Украина – це наша Украина, а не чиновника від України. Спасибі вам велике.